Привіт, малятка! Я дуже рада вас всіх бачити здоровими і щасливими. Давайте пригадаємо з вами історію, яка відбулася в країні здоров'я. Пам'ятаєте, що сталося з квіточкою здоров'я? Її зачаклував злий чаклун. Але ви допомогли її розчаклувати. Сьогодні, малята, я пропоную вам зробити ось таку чудову квіточку здоров'я, щоб у кожного з вас вона була своя. І щоб вона кожного ранку вам нагадувала, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим. Оранжева пелюсточка нагадає вам про те, що потрібно гуляти в будь-яку погоду. Синя пелюсточка вам нагадає про ваших друзів і про правила поводження з ними. Зелена вам нагадає про те, що потрібно їсти багато овочів і фруктів, які містять в собі багато вітамінів і корисних речовин. Фіолетова пелюсточка розкаже вам про те, що обов'язково потрібно дотримуватись режиму дня. Червона пелюсточка нагадає вам про ранкову зарядку. Голуба про правила особистої гігієни. А жовта нагадає вам про те, що потрібно їсти корисну їжу. Давайте сьогодні з вами зробимо таку чарівну квіточку здоров'я. Для роботи нам сьогодні потрібні лінійка, простий олівець, ножиці, пензлик для клея, серветочка, клей, квадратики фіолетового, синього, голубого, зеленого, жовтого, оранжевого, червоного кольору, зелена смужечка і два зелених листочка овальної форми. Сьогодні, дітки, ми будемо вчитися робити квіточку в техніці орігамі. Будемо вчитися складати наші квадратики, щоб пелюсточки квіточки вийшли об'ємними. Я беру квадратик, кладу його на стіл і ось так складаю його навпіл.
Куточок до куточку, щоб куточки і сторони співпали. Пальчиком я роблю ось так лінію згину. Тепер я розвертаю цей трикутничок, щоб два куточки були зверху, один кут-, куточок був знизу. Кладу на стіл і ось так ці маленькі кути я складаю до великого кута. Складаємо так само, щоб куточки і сторони співпадали. І пальчиками ми добре робимо лінію згину. Ось, дітки, в мене получився такий квадратик. Ось, бачите, якщо відкрити, буде трикутничок. Закриваємо, получився маленький квадратик. Тепер я беру пензлик, намастюю клеєм одну сторону, тільки одну сторону намастюємо. Відкриваємо ось цей трикутничок, підтягуємо його і ось так кладемо на сторону цього нижнього трикутничка. Ось в нас має вийти така фігурка. Тепер ми розкриваємо пелюсточку нашу і ось так пальчиком її відгинаємо. Ось, дітки, у вас має получитися ось така фігурка. Це буде пелюсточка нашої квіточки. Тепер, дітки, нам потрібно так само зробити з усіма квадратиками. Після того, дітки, як ми зробили всі пелюсточки, нам потрібно зібрати нашу квіточку. Я взяла білий картон і почну з червоної пелюсточки. Намастюю клеєм ось цю сторону, там, де у нас ці трикутнички.
Виглядають. Добре змастюємо клеєм. Відступаючи зверху трошки місця, я прикладаю нашу пелюсточку до листочка і ось так серветочкою промокую. На пелюсточку можна наклеїти ось такий маленький жовтенький кружечок, але це можна робити за бажанням. У нас квіточка вийшла гарна і так. Ось так. Наклеїмо, серветочкою промокнемо. Тепер, дітки, нашій квіточці потрібно приклеїти стеблинку. Беремо ось таку зелену смужечку, поміряємо її за довжиною, зайве я відріжу. Намастюємо клеєм. І прикладаємо ось так посередині під пелюсточку. Ось так. Примакаємо серветочкою. І нам залишилося приклеїти листочки. У вас є ось таких два листочка. Ми їх теж згинаємо ось так навпіл, пальчиком робимо лінію згину і намастюємо клеєм тільки одну сторону. І ось так прикладаємо до нашої квіточки знизу. І другий листочок так само робимо лінію згину. Ось так згинаємо листочок навпіл. Бачите, він у мене получився ось такий об'ємний. Намастюємо так само клеєм тільки одну сторону. Одна сторона у нас лишається суха, без клею. І прикладаємо ось так до стеблинки і гарно примокуємо клеєм, щоб листочок приклеївся. Ось така, дітки, квіточка здоров'я у мене вийшла.
Я сподіваюсь, дітки, що у кожного з вас вийде гарна квіточка здоров'я.